26 березня у Чернігові стався вибух у квартирі на першому поверсі житлового будинку на вулиці 50 років ВЛКСМ. Руйнівна сила була такою, що кілька панельних плит по обидва боки п'ятиповерхівки вилетіли. Хвиля знищила кілька сусідніх помешкань, обвалилася квартира на другому поверсі. У навколишніх будинках повилітали шибки. Вибух стався о 21:15, тож більшість мешканців були вдома. За інформацією рятувальників, постраждали 4 особи: 25-річний хлопець, 9-річна дитина та 93-річна бабуся отримали травми та забої внаслідок вибухової хвилі. У потерпілого, який опинився у самому горнилі, обгоріло 98% тіла. Під завалами загинула 44-річна жінка.
Попередня причина вибуху, ймовірна причина – це газ. Але ж поки що буде комісія працювати без висновків комісії, я не можу сказати точну причину вибуху.
Свідки кажуть, в оселі, де стався вибух, мешкало цивільне подружжя. Обом було до 30 років. З обіду у день трагедії вони почали гучно сваритися. Сусіди розповідають, молоді люди хотіли розлучитися. Жінка наполягала на продажі квартири. Люди бачили, як у день трагедії голова сімейства Едуард Ільїн зачинився всередині помешкання і не пускав туди свою половину та рієлтора, а двері встромив предсмертну записку.
Люди такие неадекватные, то есть мы их видели там очень редко. Жена стояла очень пьяная, просила у меня телефон кому-то там, мне срочно надо было позвонить. А стоял риэлтор как раз, он хотел посмотреть квартиру, так понял, что они продают. Риэлтора я просто знаю. И мне риэлтор сказал, что вроде бы он в двери воткнул посмертную записку. Я говорю, не обращай внимания, потому что тут у них фестивали через день, то у них через день то пожарники, то санстанция, то милиция, то ОБХСС.
Достукатися до господаря гості так і не змогли, пішли. А от чоловік, вочевидь, не жартував, адже за кілька хвилин приміщення рознесло вщент. На диво, сам хазяїн не загинув і навіть може говорити, хоч майже повністю обгорів.
Он фактически дал вчера показания органам милиции, ну и в том числе в присутствии наших работников, в присутствии врачей, о том, что он поругался с женой и таким образом решил отомстить.
Отак через непутящого чоловіка постраждали ні в чому не винні мешканці 30 квартир.
Ну, практически полностью. Вываленные стены от их, те, что от их, там у нас кухня, туалет и ванна, выпали стены сюда, все.
Ну, будем решать. Сейчас заберем самое ценное, а дальше будем уже думать, как дальше жить, что делать.
Чернігівська міська влада обіцяє відремонтувати будинок власним коштом. 4 під'їзди з 6 вже підключили до комунікацій. Мешканців, яким не знайшлося місця у родичів, поселили у готель «Градецький».
Дом і під'їзд зноситись не буде, буде ремонтувати.
Тим часом правоохоронці вже завели кримінальну справу.
Умисне знищення або пошкодження чужого майна, вчинене шляхом підпалу, вибуху чи іншим загальнонебезпечним способом, Або заподіяло майнову шкоду в особливо великих розмірах, або спричинило загибель людей чи інші тяжкі наслідки.
Термін покарання за такі діяння від 3 до 8 років ув'язнення. От тільки чи доживе до суду винуватець трагедії. У медиків з цього приводу великі сумніви. Та й скидатися коштами для нього, як для Оксани Макар, навряд чи хто стане.
Шансів у його мало, але ми боремося за його життя.